Друзі, всіх вітаю. Отже, вибори Білорусі йдуть, і зрозуміло, що знову оберуть президента Олександра Лукашенка. Проте, я думаю, що мало хто знає, що шлях Лукашенка підказує нам про те, що існує великий секрет його президентства, і пов'язаний він з тими угодами підкилимними, про які ми документи дізнаємося потім, але зараз можемо виключно намацати, ну, власне, як договір між Сталіним та Гітлером з приводу нападу Польщі, але я кажу зараз не про війну Росії проти України з 14 року і 22-м повномасштабки, я кажу про інші договори, які, очевидно, були і з Кучмою, і з Лукашенком, і з Єльцином, ще на тому рівні. Принаймні, секрет, який Лукашенко має, дійсно ми дізнаємося потім. Зараз ми тільки можемо його намацати. Як це робиться, друзі? Зараз ми приведемо з вами кілька прикладів з історії Білорусі та України і зрозуміємо, з якої халепи ми свого часу вискочили. З вами український історик Олександр Алфьоров. Друзі, перед тим дякую, хто ставить вподобайки, поширює цей контент. Ми боремось за український YouTube та, власне, коментуємо. Мені цікаво ваші думки, друзі. Дякую всім, хто допомагає фінансово, хто хоче долучитися, все в описах до цього відео. Отже, друзі, і нагадую, що існує перший в Україні історичний інтернет-магазин, який веде моя дружина, де можна придбати такі класні речі з оригінальними, саме оригінальними історичними зображеннями. Отже, починаємо. Давайте нагадаємо так, що Білорусь отримала незалежність, проголосила від СРСР буквально на наступний день після України. Україна була таким флагманом, і 25 серпня 1991 року Білорусь отримує незалежність. Що відбувається в Білорусі? Національний вибух ідентичності. Власне, такий самий, як ми бачимо в Україні. Отже, білоруси приймають свій герб, який був погонією, так, який вони спадкували від Білоруської Центральної Ради, органу управління 40-х років, як наша українська головна визвольна рада, і білоруська погоня, яку вони спадкували від Білоруської Народної Республіки 1918 року, яку захопили більшовики. Одночасно герб погоня – це був герб Литовської держави, на яку історично претендує Білорусь і фактично спадкує її. Чому претендує? Тому що є держава одноіменна Литва. Отже, друзі, одночасно після того було приймається і після герба приймається і прапор. Біло-червоний, білий прапор. І оці ознаки держави, вони існують до 1994 року, 95 року, поки не приходять в Білорусі до влади Лукашенко. І тут ще один момент. Економіка в Білорусі так само сильно страждає після розпаду СРСР.
У них так само відбувається ця система купонів, система відрізних купонів. І білоруси так само думають про грошову реформу. Вони думають, що їхня грошова одиниця, планують, буде називатися, знаєте як? Талер. А це на честь талерів європейської монети, яка була популярна дуже сильно в Великому князівстві Литовському. А буде її розмінною одиницею, це будуть грош або шелях. Це до того питання, що навіть білоруси розуміли, що копійка – це московська назва, яку треба зараз викидати просто, перепрошую, віниками, ви знаєте, якими. Так от, Лукашенко з 94-го року, друзі, уявіть, що він править в Білорусі понад 30 років, от 31 рік скоро буде. Це означатиме, що за кілька років, от якби вибори були за кілька років, то за Лукашенка б голосували два покоління, які виросли при ньому. Народилися і виросли при ньому. Уявіть. Ну, так чи інакше, тобто два, які народилися за Лукашенка. Що відбувається, друзі, з Білорусі? Тобто вони отримали хід на своє відновлення ідентичності, проте Лукашенко приходить з конкретною місією. І оця місія, яку, власне, очевидно, мав виконати в тому числі і Кучма, але Кучма свого часу зупинився і написав цю відому працю «Україна не Росію, не Росія», але ті самі, в принципі, прецеденти так чи інакше штовхали через парламент. Я хотів би зауважити, що окрім герба, вони відновили герб це з колосками, який був, ну, по суті, герб це 30-х років історія береться. Прапор вони зараз при Лукашенко, точніше в 95-му році, відновили такий прапор, який спадкує білоруський прапор, яких він там 37-го року, та, десь так, перед 37-м роком у них просто червоний прапор з написом БССР. Тобто Лукашенко спадкує, по суті, Білоруську Совєтську Соціалістичну Республіку. Це нам всім відомо, ми це знаємо. Але те, що прогавили росіяни, очевидно, що існувала якась домовленість, тому що Лукашенко виконує те, про що говорили нам наші українські, ну, наші їх не назвеш, але українські комуністи. Так чи інакше, Лукашенко залишає Московську церкву, російську церкву в Білорусі, автокефальна білоруська церква піддається гонінням, не знаю, чи вона ще там виживає, але здається, що вже це просто вона піддана репресіям. Окрім того, Лукашенко запроваджує дві мови – білоруську, російську. Освіта виключно вища російською мовою, за бажанням, але це російська повальна. І, в принципі, ми з вами маємо зрозуміти, що за Лукашенка створюється ще один цікавий момент. Тобто, Україна, пам'ятаєте, коли в 96-му році ми приймаємо Конституцію, у нас виходить те саме, коли комуністи блокують соціалістами оціми всіма, блокують прийняття Конституції, тому що вони хочуть, щоб повернувся герб інший в Україні, як з колосками, так само, як те, що сталося в Білорусі. І вони так само за подвійну мову, так само вони виступають за те, щоб створити зону рубльову, а не гривневу. Лукашенко залишається в рубльовій зоні, він її відновлює. А рубль, нагадаю, це російська назва грошової одиниці, як і копійка – це розмінна назва до рубля. І, відповідно, друзі, тепер основний елемент. 8 грудня 1999 року між тодішнім ще Єльцином, так, але і Лукашенком, що нам, в принципі, говорить про те, що це структура, про яку було домовлено тоді ще, очевидно, в контексті СНГ, так званого СНД. Так от, 8 грудня 1999 року, базуючись на домовленостях від 97-го року, а ми нагадаю, що якраз це роки, коли ми Чорноморський флот почали це от там знову домовленості, вони наприкінці 99-го року і в 2000 року ратифікують створення союзної держави. Тобто союзна держава Білорусь і Раша. Що є там? Там дві офіційні мови, білоруська, російська, зрозуміло. Назва союзної держави обговорюється. Можливо, це буде Союз Росії Білорусі або Союзна держава Росія-Білорусія. Ми не знаємо, принаймні національну цю раду цієї держави, державного утворення з 2000-х років очолює Лукашенко. Мішустін там на другій скрипці. Але Лукашенко ж думав, що він щось таке от там зробить, нічого не зробив. Насправді союзна держава – це те, що планували, очевидно, це весь секрет, про який я хочу сказати. Очевидно, друзі, от дивлячись на Білорусь і на те, що зараз твориться, що в 90-х роках після того, як СНД почали створювати, почали програмувати існування певних образів, які мали б потім сконструювати державу, не розділяючи її на рівні ідеології. Так от, саме для цього, наприклад, вводиться рубльова зона, і пропозиція по рубльовій зоні була в Україні. У нас захищали Московську церкву, як це роблять в Білорусі. У нас намагалися комуністи та лівий фланг соціалістами залишити совєтську символіку. Так чи інакше, все це свідчить про те, що свого часу ще Кучма якийсь взяв інший курс трошки, що призвело до створення цього поспішного створення союзної держави між Росією та Білоруссю, але це дзвоник був до того, що план по відновленню СССР існував, і цей план відновлювався, починаючи з Білорусі. Зараз Білорусь – це генерал-губернаторство Російської Федерації. На превеликий жаль, це є полон і тюрма народів для великої кількості талановитих, класних білорусів, в тому числі видатних істориків, дослідників, науковців, але це держава-полон. І ми сьогодні з вами маємо просто розуміти, що все, що пройшла Білорусь з Лукашенком, це є еволюційний шлях по відновленню СССР, оцього СССР номер 2, яке так відновлює Путін. І всі ці його дії, які робив Лукашенко, мали відбуватися і в Україні на рівні символіки, на рівні економічної зони, на рівні двомовності, на рівні церкви, але щось пішло не так. Друзі, бачите, це от достатньо цікавий парадокс, і секрет Лукашенка, очевидно, нам буде відомий, тому що це держава, яка після розпаду Російської Федерації або нашої перемоги опиниться все ж таки, вийде, точніше, з заручників Російської Федерації. Ми просто з вами дізнаємось по цих документах всіх, але так чи інакше, на мою чуйку історика, є домовленості про це. Я розумію, що це дуже спекулятивне питання, але зрештою ми відчуваємо, історики відчувають, що є домовленість, яка пов'язана і з Україною було в 90-х роках. Ну, друзі, на цьому все. Дякую всім, хто був з цим відео. Нагадую, що дуже буду дякувати, якщо будете ставити вподобайки, поширювати це відео, допомагати фінансово, хто хоче, знову-таки, долучайтеся через картки і, звісно, магазин. Друзі, дякую всім. З вами був український історик Олександр Алфьоров. Слідкуємо за Білоруссю, звісно, і тримаємо кулаки за цей народ, який в тому числі воює за нас з вами, як полк Калиновського в Україні проти Росії. Білорусь – це наші справді брати, які окуповані лукашенківським режимом.